Знаєте, наше життя, воно схоже на те, що ти сів у машину, наше гріховне життя. Ти сів у машину, і ти знаєш, ця машина, вона розіб'ється через кілька кілометрів. Тобі просто про це повідомили. Ти їдеш у машині, яка має розбитися, вона має, вона розіб'ється. І якщо нам таке повідомили, що ми починаємо робити? От ти їдеш у машині, ти знаєш, все, ця машина розіб'ється. Звісно, ми би казали, давайте зупинятися, давайте виходити з цієї машини. Знаєте, от кожна людина, живучи в гріху, ми всі, кожен, в якій би ти церкві не народився, в якій деномінації, конфесії, ми на протязі свого життя ми робимо гріхи. І ми їдемо в тій машині, яка їде розбитися. І коли людина не розуміє, що вона живе в гріхові, от їде людина в машині розбитися, і вона не переживає. Вона не знає, що її чекає. Вона собі спокійно їде, роздивляється, давить на газ, дивиться на краєвиди. В неї немає ніяких переживань. Вона не розуміє, куди вона їде. Ну от людина зрозуміла, що вона їде і вона розіб'ється. І людина зупиняється, людина починає щось робити. Тобі і мені сказав Ісус Христос, що це гріховне життя, воно веде в погибель. Крапка. Заплата за гріх – смерть, говорить апостол Павло. Не трудності, не переживання, смерть. Заплата за гріх – смерть. І Господь нам говорить зупинитися, покаятися, вийти з цієї машини, піти за Ісусом Христом. Оце є єдине спасіння. І знаєте, ми, і ми, і всяка церква багато часу прикладає, щоб це донести людям, тому що людям не віриться. Ти їдеш у комфортній машині, дує кондиціонер, за, за, за вікном все красиво, гарно спілкуєшся в машині, і ти не розумієш, куди ти їдеш. І Ісус дуже багато трудів зробив і свою церкву покликав говорити, пояснити людям, що ця дорога, широка дорога, якою йдуть багато людей, це дорога в погибель. Тільки вузька дорога, вона веде в спасіння. Друзі, ми багато на це часу тратимо і правильно робимо, що стараємося і самим це пам'ятати, і людям донести. Та машина, гріховне наше життя, з неї треба виходити, треба розкаюватися, треба шукати Господа і йти за Ним. Це єдина дорога для спасіння. Так сказав Ісус Христос: «Я є путь, істина, життя, до Бога ніяк інакше не можна прийти, як тільки через Ісуса Христа». Слава Ісусу Христу, друзі, за те, що тобі і мені Він про це сказав.
Багато з нас з дитинства знали про Ісуса Христа, але не розуміли, що ми їдемо в тій машині. Не розуміли. А коли зрозуміли, сказали: прости, Господи. Я крав, я обманював, я матюкався, я пив, я блудив, я робив то, я робив інше. Прости, Господи. Я не знав, я не знав, прости. І Господь таку людину милує. Він їй дає нове життя. Він їй дає покаяння, Він їй дає спасіння. Люблю за це Ісуса Христа. Слава Йому за це, друзі!